Так, привіт-привіт усім. двадцять якесь там друге, третє сьогодні на день зйомок січня двадцять п'ятий рік, Київська область. І в нас сьогодні мова піде про пепіно. Пепіно називають динна груша, смак дині груші, хто не знає. Я зараз е, зніму відео іменно для тих, хто брав, або, можливо, хто й буде тільки брати, не знає. Е, відео про пепіно, а особливо за зимовий догляд іменно тих рослин, котрі у вас уже плодоносили, ви брали, плодоносили і зберігаєте їх взимку. Е, на наступний рік, я маю на увазі. От іменно більш акцент буде на е, оцих людей, котрі брали і зберігають зараз зимою, і, можливо, у вас якісь є труднощі, якісь нюанси, котрі ви хвилюєтесь, бачите і не знаєте, що з ним робити. І так, мене Анатолій звати, Тропічний Сад канал. Вирощую різні екзоти, різні рослинки і в теплиці, і на вулиці, маракуя, пепіно, гуава, гуаява, інжири, банани, лимони, кумквати е- і е, тому подібне. Я думаю, що ви бачите, це просто тим, хто перший раз у мене на каналі ще не знає, не бачив. Є перчики, є розмаринчики, <clears throat> кумкватик, дивіться, який вже перше, перше плодоношення, сто плодиків дав. І так, друзі, дивіться. А, папайки, дивіться, які з плодами. Так, е- що хочу показати. Пепіно. Ось ви взяли, наприклад, такий саджанець пепіно. Там навесні, хто зараз бере, ну плюс-мінус, зараз він наростає, дивіться, уже він чудовий, уже дивіться, які пасинки пустили. Приблизно показую, як, який виглядає саджанець зелененький, да, росте. От, дивіться, сорт Рамзес, сорт з італійського розплідника, гарний, хороший, перевірений роками мною. От, дивіться відео, хто не бачив, скільки дає плодів і які плоди. От взяли ви такий саджанець. Перше, ви його можете посадити там в горщику двохлітровому зараз, коли він приїде там в березні місяці, наприклад, як варіант, вам говорю робочу схему. Потім ви висадите його ось приблизно такий горщик. Я висаджую двадцять п'ять тридцять літрів, ну, мінімум двадцять рекомендую, менше не рекомендую. Тут десь, по-моєму, двадцять п'ять чи тридцять літрів горщик, ось такий у мене. Неважливо, який він буде, головне, щоб були дренажні отвори знизу, їх було багато, щоб волога не затрималась. Перше е, чи друге, дивіться, ви взяли, посадили в два літри горщик, потім він підріс, перевалили ще отакий горщик, от він у вас все літо росте в ось такому горщику. Ось такому горщику стоїть на сонці обов'язково. Можна прикопати. Рекомендую не чорнозем, а більш піщану ґрунт, торфяний якийсь змішати, що у вас є. Не треба купляти, не обов'язково покупний ґрунт, самий простий, звичайний, навіть не рекомендую купляти. Звичайний простий ґрунт, Піщаний можна, можна, якщо чорнозем розмішати з якимось перегноєм, торфом, якимсь щось такого накидати, щоб він не такий був тяжкий, щоб він не такий був е, плотний. Зрозуміло, щоб гарно коренева розвивалася, тому що коренева дуже потужна, дивіться, він повилазила, все таке. Дивіться, ось він у вас отплодоносив. Ви зібрали плоди, прийшла осінь перед приморозками, ви зібрали плоди, раніше якісь були, якісь пізніше, щось дозарювалося. Поставили його, обрізали. Я показував відео, зараз не буду про обрізку. Ось бачите, як я обрізав. Я прям відео знімав, як я обрізав. Зараз трошки буде шумно, насос тепловий включиться, але не звертайте уваги. Ось, дивіться, обрізане. І ви його обрізали не дуже низько, але не дуже й високо. Десь там сантиметрів, дивіться, тут двадцять, можливо, п'ятнадцять, десь дивіться по рослинці, тому що в кожного воно по-різному. Довгі пагони не потрібні і зовсім коротко обрізати, не буде з чого йому пускати. Щось беремо якесь середнє. Не знаю, як вам там оприділити, тому що в кожного кущі різні. Розумієте? І це індивідуально. Є основа, я показую, відштовхуємося, дивимося по своїй рослинці. Обрізали. Де ми його ставимо взимку? Ставимо обов'язково на самому світлому підвіконнику, на самому сонячному місці. І самий важливий момент, особливо листопад, грудень місяць, дуже рідкі і мінімальні поливи. Це перше. Друге, не потрібно його взимку підживлювати. Третє, якщо є можливість у вас зробити йому досвідку, щоб він не тягнувся, щоб він ріс краще, не витягувався, не були тоненькі гілочки, зробіть. Це буде плюс. Третє, якщо у вас ось такі підсихають інколи листочки, дивіться, ось так, підсихають внизу, там інколи все трошки є таке, не все сохне масово. Це нормально, нічого в цьому глобального немає. Він зараз нарощує ось таку зелену масу. Дивіться, в мене на двадцять друге сьогодні відео, коли знімаю, січня, я думаю, пару-тройку днів відео ви, ви, викладу. Ось в такому стані, причому я вам скажу, це саджанець, якщо я не помиляюся, а я, мабуть, не помиляюся, це саджанець навіть уже це другий сезон. Тобто не з двадцять четвертого року це вже, а це вже саджанець, по-моєму, якщо да, бо я бачу, ось обрізки раніше були. Якщо я не помиляюся, я дивлюсь по основі, по цьому, то це вже саджанець другий рік, це вже буде третій сезон йому. Дивіться вже, який там, бачите? Дивіться, у мене піщаний ґрунт. Бачите, у мене піщаний ґрунт. Він максимально зверху, ну, сухий. Я його трошки поливаю і інколи поливаю. Дуже рідко поливаю. У мене теплиця, температура шістнадцять-вісімнадцять теплиці, сонце виходить двадцять вісім тридцять температура. Сонця, звичайно, в листопаді, грудні і січні дуже мало. Буквально декілька днів в місяці. Тому, щоб ви розуміли, на сонце розраховувати не потрібно, є досвідка, досвітіть, бо в мене ж, бачите, тепличка, в мене трошки більше світла, ще й в мене фольга. Такий момент, да? Зверху не зволожуємо, не потрібно цього робити.
Під корінь поливаємо рідко, але не пересушіть, бо є люди, які брали і прям дуже пересушили, воно засохло. Е, такий момент. Якщо ви садите в відкритий ґрунт, ви викопуєте, дуже шкодите кореневу. В даному випадку, бачите, в мене стояв просто, приросло, але я достав його, нічого страшного. Ця коренева потрухла, відпала, нічого в цьому немає поганого. Він, дивіться, досить гарно себе почуває. Я покажу, що в мене він не один, ось ще один. І ось маленький, який був, також непогано почуває. І ще один, бачите, це в двадцятки, тридцятки горщики. Ось в такому стані рослинки. Нічого не придумувати не потрібно, нічого. Я, дивіться, уже ось буквально на днях, тільки раз, коли сонечко було вже, гарно підсох ґрунт, я його взяв гумат. Давайте я вам покажу все, як є. Все максимально відкрито. Ось у мене такий гумат. Дивіться, плодово-ягідна дерева та кущі, українські гумати, органічні добрива, органічні. І тут написано, що тут є мінерали е, і, і, і всі, всі остальні склад. Коротше, гумат калію е, і тому подібне. Це не будемо на цьому фокусуватися. Я показав. Я буквально оце в кінці січня я собі дозволив полить один раз трошки удобрить, тому що було сонечко, тому що я бачу, він уже гарно росте, все нормально, коренева працює. Але дивіться, якщо у вас застій вологи, у вас темно, у вас холодно, там, я не знаю, то не поливайте, не удобряйте. Я полив, у мене теплиця, у мене тепліше, у мене трошки другі умови, я собі дозволив, маю досвід. Якщо ви не маєте, боїтесь, краще не удобрюйте. Удобріть уже в кінці лютого. Розумієте? Ось повторююсь, такий горщик двадцять п'ять літрів, мінімальний полив. От, маєте досвідку зробити клас, е- не маєте нічого страшного. Тут йому просто продлить день. Дивіться, по шкідникам дивіться також, бо можливий і кліщ, можливий е, будь білокрилка полюбляє, ну, слава Богу, у мене чистеньке, все, все чудово, ну, якби працюємо, працюємо з біопрепаратами, з якими я знімав відео. Тому немає нічого складного, не придумуйте. Я вас дуже прошу, переглядайте мої відео. Багато людей роблять помилки, потім мені пишуть, але ви не дивились відео, я вже це говорив. У нас, слава Богу, десять тисяч підписників. Я кожному вдячний, хто є, хто коментує, хто ще підпишеться. Але не лініться, бо я, повірте, я просто фізично вже не встигаю навіть відповідати на деякі письма. Особливо, коли ви там ігноруєте перегляд відео і розраховуєте на мої підсказки. Ну, не буде так. До речі, я зробив спонсорство. Хто хоче підтримати мій канал, підтримуйте, там мінімальне п'ятдесят гривень. Взнос хочете, підтримуйте, не підтримуйте. Я знаю, що ви все одно мені пишете.
Я вам максимально всім відповідаю і підказую, і це консультую я вас безкоштовно. Але не роз-, не думайте, що за п'ятдесят гривень в місяць це буде консультація. Вона коштує зовсім других грошей. От. Але я поки за консультацію з нікого, з нікого не брав гроші. Це ви всі знаєте, і я відкритий. І просто що приходить такий момент, що або я буду вас консультувати і не буду вирощувати, або я буду і вирощувати, і консультувати, але е, мінімально, розумієте? Підказувати. Я хочу, щоб ви самі вчилися, тому що як не крути, досвід показує, якщо людина не вника, не розбирається, не вчиться сама, то на, знаєте, підсказках других довго, як кажуть, не заїдеш. Поки ти сам не навчишся ловити рибу, то хоч хто б там тобі не ловив, це питання часу. Тому якось так. Дивіться, пепіно вирощуємо, пепіно смакуємо, корисні, класні плоди. Нічого складного. Записав швидко коротеньке відео, щоб ви зараз, особливо хто брав уже пепіно і зараз у вас зима, щоб ви розуміли, що з ним робити. А, не при-, не придумуйте нічого, не без паніки, не потрібно, якщо підсох листочок, підвернувся листочок, і ви зразу удобряєте, зразу переливаєте, наливаєте, там ще тому подібне. Ще можливий такий момент на молодих, е, на молодих рослинках отак от підкручується листя, да? Ось так от підкручує листя. Я говорю зразу, це нормально, нічого в цьому поганого немає, це його нормальний процес, трошки малувато десь світла, десь тепла, воно все вирівнюється, коли вже пересадите в більший горщик, коли вже буде достатньо йому сонця і тепла, вологи, тоді все це виправиться, це не є болячка, це не є якийсь недолік, це все нормально, тому на це не звертайте уваги і не пишіть мені, що у вас підвернувся один чи два листочки. Я думаю, ви розумієте. В принципі, отак от зняв, показав вам декілька рослинок, як вони в мене почувають на сьогоднішній день, що вам потрібно знати. Я думаю, це дуже просто, нічого складного абсолютно немає. Весна прийшла, березень місяць, можна удобрювати вже, і можна удобрювати навіть гуматом, біогумуси, настій трави, курника, кропиви, щось такого. Можете удобрювати без проблем уже навесні, коли починається активний приріст, коли починається воно рости. Але дивіться, коли отак от ви в будинку е, вирощуєте, потім на вулицю, щоб винести, треба закалити рослинку. Вона не закалена, вона відразу від вітру попускає листя, е, на сонці попалить листя, тому закаляємо як розсаду. Це важливо, не забудьте. Якось так. Все. Дякую ще раз, що ми разом вирощуємо. Пишіть, коментуйте, як ваш пепіно, як ви його зберігаєте взимку. Мені цікаво ваші коменти. От, е- я чекаю обратний зв'язок. Хто не підписався, підпишіться. Ви ж бачите, я знімаю, розповідаю, все максимально відкрите. Тому бажаю всім міцного здоров'я, гарного настрою. Все, до нових відео. Пока-пока.